Усім привіт! На зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ, і сьогодні ми поговоримо про, напевно, саму хайпову тему в крипті за останні місяці, як арбітраж криптовалюти. Сьогодні ми розберемо, яким буває арбітраж, обговоримо декілька способів та трошки поговоримо, що каже про це закон. Тому сідайте зручніше, сьогодні ми займемося, як кажуть, розпакуванням даної ніші.
Поки ми не почали, рекомендую підписатись на наш TELEGRAM-канал, адже там ми публікуємо набагато більше інформації і робимо це безкоштовно. І якщо тобі подобається наше відео, то будемо вдячні за підписку.
Як виник арбітраж криптовалют? Пропозиція та попит – речі непостійні, особливо якщо довкола реалізується багато глобальних змін. Панує важка макроекономічна обстановка, підвищуються ставки, Європа замерзає, відбуваються збої логістичних ланцюжків і ланцюжків прямування капіталу. А авторитетні економісти та дослідницькі центри пророкують глибоку рецесію. У такій ситуації ринки штормить і утворюється різниця в ціні на активи. Ті активи, які легко пересуваються за таких умов, і будуть цікаві людям, які заробляють на арбітражі. Який актив зараз можна без проблем передати до будь-якої країни світу, хоч до Ірану, хоч до Венесуели, хоч до Турції? Правильно, криптовалюту. Якщо раніше в умовах нестабільної економічної обстановки люди, які знають виходи, робили капітали на обміни валюти, то зараз від фіатної валюти йде масова відмова. Користувачі SWIFT втомились від величезних комісій за SWIFT перекази та відчуття постійного хвилювання, бо поки твій переказ в дорозі, гроші в небезпеці. З криптовалютою все набагато простіше. Жодних вам перевірок, довідок, підтверджень доходів, натиснув кнопку, підписав транзакцію, кошти переведені. Найбільший американський Bank of America після великого дослідження крипторинку заявив, що 90% людей купуватимуть крипту під час спаду. А Boston Consulting Group взагалі вважає, що до 2030 року криптовалютами користуватиметься більше 1 мільярда людей. Цей вид заробітку не був таким популярним через низьку проінформованість населення про криптовалюти. Заради справедливості, навіть зараз більшість навіть успішно торгуючих арбітражників не є експертами у крипті. Хтось починає заробляти, навіть до ладу не розібравшись, як виставляти ордери на Binance. Тож давайте розберемо, що є що. P2P – від людини до людини, від рівного до рівного. Це грошові перекази від однієї людини безпосередньо до іншої. P2P майданчики – це місця, де дві людини з'єднуються між собою, один з них хоче продати крипту за фіат, а інший купити. І навпаки. Все як на звичайних обмінниках та біржах, але краса в тому, що на обмінниках ви клієнт, а ось на P2P майданчику ви стаєте тим самим обмінником, до якого приходять клієнти. У чому прикол, спитаєте ви? Суть у тому, що майданчики збудовані таким чином, що можна створити свої оголошення на купівлю або продаж. Створюючи свої оголошення, ви відповідно маєте право виставляти свій курс та свої умови проведення угоди.
P2P транзакції несуть і певні ризики через відсутність третьої сторони, яка виступає посередником у угоді. Цей ризик закривається escrow-сервісами. Це алгоритми, які дозволяють заблокувати кошти та перевести їх лише після того, як обидві сторони виконують умови угоди. P2P транзакції потрібно завершити протягом певного терміну. Якщо будь-яка із сторін не зможе виконати умови угоди, криптовалюту або фіатні засоби повернуть назад на гаманець. Ще трохи визначень, щоб далі було все зрозуміло. Стакан P2P – це таблиця лімітних заявок на купівлю та продаж конкретних криптовалют. Кожна заявка містить ціну та кількість токенів на купівлю та продаж. Спред – це різниця курсу між ціною купівлі та ціною продажу. Депозит – це капітал, яким ви обертаєте. Оголошення або ордер – це заявка на купівлю чи продаж криптовалюти. Також оголошеннями називають вже опубліковані заявки, які ви можете побачити, якщо перейдете до розділу P2P торгівлі. Які види арбітражу існують? Внутрібіржовий арбітраж – це перепродаж крипти всередині однієї біржі. Він можливий завдяки наявності на біржі декількох ринків, а також через те, що існують менш доступні способи купівлі криптовалюти. Наприклад, ви можете поповнити криптобіржу в гривнях, купити на спотовому ринку USDT, а продати його через P2P за курсом, який зазвичай вищий, ніж на споті. Міжбіржовий арбітраж – це купівля крипти на одній біржі, на якій актив дешевший, та продаж на майданчику, де актив торгується дорожче. Утворюється ця різниця через різну ліквідність торгів. На великих платформах багато користувачів, торги йдуть активно, тому котирування завжди ринкові, а на дрібних біржах низька ліквідність, тому і курси на них можуть відставати від ринку. Міжнародний арбітраж – це перепродаж активів між біржами різних країн. На міжнародному ринку зараз найбільше вигідно займатися арбітражем через політичну та економічну обстановку, що склалась у світі. Наприклад, ви можете з українських банків відправляти долари в іншу країну та на них купувати USDT, перекидати їх назад та продавати за гривню, або повертати їх назад до країни і, наприклад, міняти на чорному ринку. Подібними фінансовими операціями ви можете впоратись і поодинці. Існують зв'язки, для торгівлі якими вам не доведеться вставати з комп'ютерного столу. Але краще знаходити партнерів в інших країнах серед друзів чи родичів. Так ви будете працювати і розвиватись набагато швидше. Зараз багато зв'язок, які є на ринку, і вони постійно оновлюються. Я про деякі розповідав, тому залишу просто підсказки та посилання на ці відео. Але хочу додати, що є багато інших, просто вони не завжди працюють. Але в них, наприклад, не потрібно використовувати українські банки. Щодо безпечності та ризиків, то тут досить спірна ситуація. Я ніколи не перетинаю ліміти і максимум, що я чув, це блокування банківського рахунку, якщо не можеш підтвердити походження коштів. Але це якщо ви заходите за ліміти у 400 тисяч. У нашій країні, на жаль, не ідеально пропрацьовано оподаткування, і наразі ми повинні сплачувати податки за такі перекази у вигляді 20%. Але за інформацією, що я знаходив, то ти сплатиш такі податки, якщо ти подав декларацію про доходи. Але 20% це багато і немає можливості як пояснити, де власні кошти, а де сам дохід. Адже банк вважає, що усі кошти, які поступають на рахунок, є наш дохід. Тому віримо, що скоро щось зміниться і ми зможемо чесно платити податки і заробляти на цьому також.
Що ж, сподіваюся, ця інформація була корисною для вас, а ми і далі будемо ділитись тим, що дізнались самі. А тобі дякую за підписку на наш канал, адже це найкраща подяка за нашу працю. А ми, в свою чергу, спробуємо максимально детально розповісти про усі можливості у світі криптовалюти. З вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. До зустрічі!